Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Поговоримо про північне сяйво. Аврору ми вже неодноразово бачили, всі милуються цим гарним небом, але я вам скажу, що минулого разу, коли було північне сяйво Аврора, ось це червоне криваве небо, потім були досить таки негативні події, жахливі обстріли, були атаки росіян, але були і стихійні явища, зокрема був шторм століття. Тому я вирішила зробити розклад. Ось зараз вже вдруге за травень ми бачимо це північне сяйво, і ввечері десятого травня над Чернігівщиною, Одещиною, Кіровоградщиною та деякими іншими регіонами спостерігали це таке гарне небо. Зокрема, бачили також північне сяйво у Дніпрі, Запоріжжі, Херсоні, Харкові, Одесі, Львові та інших місцях. Сьогодні пояснюю це, що стався викид на сонці, і ось таке явище українці спостерігали ще другого травня. До чого все ж це було, це північне сяйво? Я все ж таки схиляю, згідно цього розкладу, що знову буде або якийсь удар по ГЕС і буде евакуація, пам'ятаєте, шістка мечів вже випадала, або ж це може бути стихійне явище, загроза від води, тобто це може бути і затоплення якесь, повінь, шторм, снігопад чи якісь інші стихійні явища, загрози від води, які будуть досить таки хвилювати українців. І ось якщо подивитись тут на обручку, дивитися оракульно, йдуть такі кільця води, тут риби випали, тобто будуть, будуть якісь події, пов'язані з водою, це буде або стихія, або ж будуть, на жаль, атакувати там, де вода. До речі, помірність – це карта алхімії. Можливо, не тільки ГЕС будуть під атакою, але й ще і АЕС, ТЕС, ТЕЦ, тобто там, де вода, тобто і теплоелектростанції, і атомні станції можуть бути під загрозою. Найгірше, звісно, що шістка мечів, яка означає карту біженців, пересування, евакуацію, щось таке. І як ми вже бачимо, росіяни пішли в наступ на Харківщині, можливо, тут ще загроза від води, що росіяни готують атаку на півдні, тобто на Запоріжжі, на Херсонщині, хочуть також йти пробувати атакувати. Я вам записувала попередні відео, подивіться їх всі, зокрема про Харківщину вже прогноз підтвердився. Я про це вам говорила ще коли я була в Молдові, що готується наступ, і ось, на жаль, це вже підтвердилось. Щодо Херсонщини додатково буду розглядати, просили глядачі. Також пишіть свої коментарі, як ви оцінюєте ось це північне сяйво, це до добра, чи ви думаєте також, що можуть бути якісь негативні стихійні явища, і небо нас попереджає ось такими, такими гарними, на перший вигляд, явищами, але ж якщо прослідкувати причинно-наслідковий зв'язок, як було, то я думаю, що все ж таки вода покаже ще свою силу, і це може бути як стихійне явище, так і катастрофа техногенного характеру, де людям буде загрожувати підтоплення, повені, шторми. Ось щось вода покаже, стихія води покаже свою силу. Змити ось весь цей бруд на землі, так скажемо, очищувати землю, дуже-дуже багато вогню, все палає, для того, щоб балансувати, земля може робити ось такі затоплення. І Росія ніяк не схаменеться, у них то затоплення, то снігопади, то ще якісь такі знаки Всесвіт дає, але вони ніяк, ніяк не заспокояться. Тому земля буде, я думаю, надалі очищуватись від негативних техногенних впливів. Бажаю, щоб у всіх моїх глядачів все було добре, і хай вас бережуть вищі сили. До зв'язку.